Бажаю миру і приємного перегляду. Мене звати Сергій Яцкоборовський. І сьогодні, друзі, я хочу скуштувати піцу із АТБ. Тож запасайтеся ласощами, якимись солодощами, бо я буду робити огляд на піцу із АТБ. Тож, друзі, ставимо лайки, пишемо коментарі. А я буду заходити в АТБ і зроблю своє замовлення. Тож, заходимо до середини і зараз глянемо, що вони тут продають. Так, одразу тут так добре. Кондиціонер, прохолодно. І зараз подивимось, що в них тут є на замовлення. Так, ось тут власна випічка. Бачу одразу пакунки для піци. Дивіться, як вони виглядають. Ось така піца на замовлення із АТБ. Я її ще не куштував, тож сьогодні я скуштую і дізнаюсь, що це за піца. Так, дивимось. Замовлення вони приймають з 8 до 20 і є 4 види піци. Це карбонара гавайська вагою 475-500 грамів, коштують 105 гривень. І також є сирна та м'ясна по 115 гривень. Доброго дня. А можна піцу замовити?
Тут, звичайно, ось дивіться. Гавайська карбонара, сирна та м'ясна.
Карбонара?
Тільки дивіться, вона приходить на замороженому вигляді, ми її випікаємо.
Ага. Я зрозумів. Давайте всі 4 одразу.
Всі чотири одразу.
Так.
Добре, хвилиночок 10 гуляємо.
Так, друзі, все. Віддали мені піцу. Почекав я 10 хвилин. Ось. Всі вони 4. І дивіться, скільки тут ще всього продається. Бургери, хот-доги, крильця. Тож, друзі, якщо ми зберемо під цим відео 2000 лайків, то я зніму огляд на все меню із АТБ. Ось такої випічки. Гарного дня вам! Так, поїхали. На касу розрахуємось. І до цього всього я ще хочу взяти бутилочку Кока-Коли. Скільки? 27,60 за 1 літр. Ось. Щоб воно все добре запивалось. Тож поїхали на касу розраховуватись за наше замовлення. Все, друзі, розрахувався я за 4 піци. І Кока-Колу обійшлось мені 467 гривень 60 копійок. Тож зараз будемо відправлятись додому і там скуштуємо ось цю красоту вже вдома. Все, друзі, я вже вдома і зараз ми будемо пробувати ось ці піци. Дивіться, яка в них коробка. Піца на замовлення із АТБ. Раніше в них такого не було. Це якась новинка з'явилась. Тож ми сьогодні їх скуштуємо. У нас три варіанти, які стоять 105 гривень. Це в нас, друзі, гавайська та карбонара. Вони по 105, а м'ясна та сирна 115 гривень. До цього я взяв собі кока-колку, щоб так воно смачніше залітало. І давайте почнемо.
Ось. Давайте по порядку. Це в нас яка? Це в нас гавайська. Гавайська на вид така, знаєте, пухкенька. Дивіться, як вона виглядає. Дуже пухка. Тісто велике, знаєте, як ото в батона. Не знаю, воно може піднімається, але на вид воно товсте, дуже товсте. Піца має бути менше будь тісто, але тут воно, мабуть, завелике. Не знаю, яке воно на смак, зараз ми дізнаємось. Але я вам скажу, начинки зверху поклали достатньо. Ось дивіться. Мені здається, що ковбаси, що в них тут шинка, потім бачу ананас, все в принципі є. Давайте куштувати, бо так не розбереш. Куштуємо ось цей здоровий батон. Дивіться, як він виглядає, ну вона дуже товста. Куштуємо. Смачна. І одразу я відчуваю кетчуп. Самий звичайний кетчуп. Немає нічого надзвичного, обичний кетчуп, який ми купуємо завжди в магазині. Саме-саме звичайний. Тісто надтовсте. Але воно м'яке. Воно піднялося десь то дріжджеве. Непогано. Піца непогана, але тісто велике. Але, знаєте, комусь може і сподобається, бо хтось хоче наїстися, і він хоче взяти якраз такий ось варіант. Але вона мені напоминає шкільну піцу. Ось там робили малесенькі такі кругленькі. Піци якраз такі товсті. Ну тож, то воно таке, знаєте, як начебто домашнє. А це полуфабрикат, але на смак непоганий. Так, давайте кока-колку зап'ємо. Дуже цікава піца. Але давайте ще скуштуємо інші варіанти, які в нас є. Так, далі. Далі це в нас що? Це в нас м'ясна? Чи як? Ну-ка зараз подивимось. Бо я й не знаю. Так, це м'ясна. Та, яка коштує 115 гривень. Чуть-чуточку дорожче. На 10 гривень. Так, тут я бачу ковбасу, саму звичайну, охотничі ковбаски. Потім вони додали чи лук, чи що воно таке, я не знаю. І сир. Так, ну, по начинці вона відрізняється. По начинці вона то точно відрізняється. Но тісто тут якось воно трошки менше. Бачите? Тоже трохи всходить, але не так сильно, як в гавайській. Так, куштуємо. Куштуємо і чую ковбасу, а цю за АТБ, які йдуть оце палками продаються. Це з неї готують. Цікава дуже піца. Вона зовсім не схожа на ту, що готують в Сільпо, Велмарті, в Екомарті, Екомаркеті. Бо там її Готують, а це в них вже, я так розумію, готова їжа, яку вони запікають і подають. Кока-колу запивають, то взагалі. По красоті. Піца мені перша поки що більше сподобалась, яка гавайська. Ця м'ясна хоч і дорожча, але так собі. Так, далі. Далі це в нас відкриваємо сирна. Сирна, я бачу зразу тут сир з плесенью, потім тут десь то звичайний. Тут вони повинні додати декілька видів сиру. Скільки їх тут? По виду я бачу 3. Можливо, більше. Можливо, я помиляюсь. Цікава піца. На вид, знову ж скажу вам, як український батон. Ну так вона виглядає для мене, всі оці піци. Ось, в них тісто дуже товсте. Але вона смачна. Так, куштуємо цей кусок, шматок. Піца з сиром. Одразу відчуваю ось цей сир з плісенью. Непогано. Смачно. Оце вже велика піца шкільна. Ось такі готують в школі, тільки малесенькі. Вона прикольна. Вона прикольна і, мені здається, можна її купувати, якщо поблизу нічого немає. Запиваю, бо воно, знаєте, тяжковато заходить мені. Піца непогана. Але вона не схожа на піцу, яку готують. Це полуфабрикати. О, а це воно. На смак, як шкільна. Оце воно. Оце воно тільки велика. Так, ну, поки що з цих трьох варіантів, що найменш сподобалось. Перша поки що це гавайська. Далі йде м'ясна, а потім сирна. Так, давайте ще скуштуємо. У нас залишається карбонара. Дивіться, тут я бачу якісь шкварки, потім шинка, сир. І я не знаю, що це за шматочки. Може це сало, я не знаю, що воно таке, але бачу, що тут інгредієнтів багато. Так, давайте куштувати. Тісто знову дуже велике, прям гігантське, де ви бачили піцу з таким тістом. Воно сходить, десь то вони сюди добряче так додають дріжджів, і воно аж взлітає. Так, ну що, давайте куштувати. Так. О, тут добре чувствується майонез, тут соус інший. Якщо курку чую. Ось, якщо тут два були кетчупи, тут він прям добре відчувається. Тут не так сильно. А отут майонез зі сметаною, соус якийсь такий впереміжку. Ось.
Булочка дуже товста, но вона дуже ситна. Одним шматком я вже наївся, друзі. Я з'їв, дивіться, 4 шматочки, ще навіть не доїв. І я вам скажу, що я вже наївся. А зазвичай, коли я сідаю їсти піцу, я можу з'їсти одну або й дві. Півтори, то це як мінімум. Ось це, звичайно, з супермаркету. Ось. А тут у нас полуфабрикатна. Ось. Вона відрізняється. Ось ті варіанти, мені здається, що вона ще не дотягує до варіантів з інших супермаркетів. Але їй місце бути, бо вона найситніша з тих варіантів, які я куштував в Ашані, в Кишені, в Сільпо. Це <laughs> найситніша, бо тут багато тіста. Нею сів і наївся. 4 шматки з'їв, і я вже ситий. Кожен з них має бути приблизно 500 грамів. Якісь 470. Ось, давайте пройдемось. Піца сирна 470, далі м'ясна 475, гавайська 500 і м'ясна 560. Так, м'ясна має бути найбільша. Ну я б не сказав, що вона найбільша. Ось мені здається, що тут шматки найбільші, дивіться. Тісто дуже-дуже велике. Ось. Тут трошки менше. Піца, я вам скажу, от по п'ятибальній шкалі я її оцінюю біля 3 з плюсом і 4 з мінусом. Ось так ось. Ще не та піца, за якою треба бігти, летіти, збивати ноги. Цікавий варіант, спробувати можна, але весь час її купувати, то поки що я притримаюсь від такої пропозиції, бо вона, ну, як вам сказати, вона ще не дотягує. Ось. Тому, друзі, я сьогодні скуштував отакі 4 варіанти піци із АТБ. Я думаю, ви здивовані, бо ви з АТБ, скоріше за все, не куштували. Тож, якщо вас цікавило, яка піца в АТБ, то можете поставити лайк, а тепер ви знаєте, як вона виглядає, яка вона на смак. Вона приблизно така, як в школі. Товста піца. Ось. Дуже ситна. Так що ось такі справи. Пишіть свої коментарі, ставте лайки. А я скажу, що мені з цих 4 варіантів найбільше сподобалась ось ця. Ця також непогана. Але вони різні. Тут один соус, тут майонезний зі сметаною, там кетчуп. Ой, я ще один кусочок з'їм.
Тож, друзі, дякую всім за перегляд. Пишіть ваші коментарі, хто куштував з АТБ піцу. Скажіть знизу, як вона вам. А хто не куштував, то ви можете це зробити. Але я вам скажу, що ну ще поки що не дотягує. Напишіть, де ви берете піцу частіше за все. Тож, друзі, дякую всім за перегляд. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, скидайте це відео своїм друзям. І давайте швиденько зберемо 2000 лайків, і я відразу біжу знімати для вас нове відео. Всім дякую, всім гарного дня, всім до нових зустрічей. Пока-пока.